Хитрий їжак. Українська народна казка. Одного разу бігла лисиця до саду і здибала по дорозі їжака. Добрий день, їжаче, каже їжак. Доброго здоров'я. Ходи зі мною у товаристві у виноград. А він каже: Ой, страшно, лисичко, бо там господар накладає усе сильця, можемо попасти в біду. О, я, каже, не боюся, я маю школи покінчені, то дам собі раду. І пішли. Наїлися вони винограду і повертаються, та й лисичка піймалася у сельце. Ей, каже, їжачку, братику, рятуй. Ой, ні, не можу, бо я казав, що не знаю. Та ж ти мені казала, що маєш школи закінчення. Ой, каже, я уже зі страху забула геть усе. Побачив їжак, що біда, і почав їй радити. Нічого, каже, не роби, лиш як газда прийде, а ти прикинься неживою, опусти голови, ноги, ніби мертва. Ходить господар, став над лисицею і каже: От шкода, що я не був тут чотири дні в саду, померла вже. Взяв одною рукою за ніс, а другою за лисичку за хвіст, та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього було треба. Схопилася та й пішла додому. Якось четвертої днини іде лисичка знов у виноград, іде попри їжакову нору і знов кличе його у товаристві у виноград. Та ти забула уже, що з тобою було? Ходи, ходи. Наїлися вони знов винограду. Та й лиш почали іти, а тут їжак попав у сільце. Ей, каже, сестричко лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене. Ну, як я тобі допоможу? Я тобі не допоможу нічим. Та й іде геть. Рятуй, рятуй, бійся Бога. Але лисичка і не чує. Їжак заплакав. Сестричко, дуже жили гарно, ходи хоч розпрощайся зі мною. Повернулася лисичка та обійнялися обоє. Ой, каже їжак, поцілуймося, бо знаєш, що мені смерть зараз.
Лисиця вивалила язик і хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїми голосами так, що почув господар та й вибіг до саду. Узяв він та й лисицю вбив, а їжака поволеньки вибрав із сільця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанував, бо бачив користь.